Все, не говоріть дурниць, все.
Добре, все, да. Доброго дня, шановні депутати. Е, Розпочинаємо позачергову комісію. У нас одне питання. Питання щодо надання субвенції е, екстренці е, Львівської обла- о- обласній. Е, Андрій, давай два слова, і ми переходимо до обговорення.
Дякую, колеги. Дякую за ваш час. Дивіться, надійшло до нас звернення екстреної медичної допомоги, тобто закладу Львівської обласної ради, який функціонує, зареєстрований, працює і надає медичну допомогу екстрену на території міста Львова. Щодо кількох питань, ми по всіх питаннях працюємо, тому що питання медицини сьогодні є в фокусі всіх. Дякую, в спільній праці ми, ми вирішуємо всі питання. Є одне звернення, яке, власне, потрібно спільно з вами проговорити сьогодні, а, і, вочевидь, приймати рішення щодо наступних кроків. Мова йде про звернення від керівника пана Андрія Васька екстреної медичної допомоги. Воно стосується надання підтримки щодо забезпечення спеціалізованою формою медичною для працівників екстреної медичної допомоги. Тобто є е, звернення, лист, який надійшов на, на, на ім'я міського голови, на ім'я е, голови бюджетної комісії пані Наталії Вашна, для того, щоб розглянути на засіданні бюджетної комісії, власне, те, що сьогодні відбувається. Мова йде про <clears throat> попередній розрахунок суму дванадцять мільйонів гривень. Я би одразу пропонував, власне, розглянути це в такому контексті, що ми маємо зараз, ви знаєте, достатньо складну ситуацію з фізичним розрахунком щодо коштів, надходженням реальних живих коштів через казначейство. Ми першочергово здійснюємо плати по військових платежах, але розуміючи критичність підтримки медичної екстреної допомоги, то просив би розглянути лист в цілому, але ми би вийшли на таку, такий варіант, щоб робити фінансування крок за кроком, аби не зупиняти процесів, які можуть бути запущені, наприклад, розглянути фінансування, яке би можна було після позитивного можливого рішення комісії розглянути на виконкомі, чи мільйон, чи два мільйони гривень, для того, щоб процедура могла рухатися. На завершення скажу коротко про
А потім пропоную подати, пропоную потім подати все-таки на рішення сесії, то що не дофінансуєте.
Так, так, ну, тобто те, те рішення, як, як ви обговорите, приймете, ми те рішення приймемо. Єдине, так, прошу.
Е, Шановні колеги, е, я, е, я думаю, що питання, питання в- м, ті, що хотіли позадавати, позадавали. Е, Чи, чи є ще питання?
Та ні, та Андрій гарно сказав то.
Нема. Тоді, е, тоді ставлю на голосування порядок денний з того одного питання. Хто за? Е, Дякую, Реп'як і е, Гой за.
За.
Е, в- в- Ставлю на голосування підтримати дванадцять мільйонів для екстерки, суб- екстреної допомоги е, медичної е, в вигляді субвенції. Хто за?
За.
Роп'як, Роп'як і Гой за. Е, одноголосно дякую. Наталя готує протокол, передає на виконком е, на той мільйон.
Дякую.
Добре, а там далі вже на сесію.
Так, так. Так, дякую.
Гарного дня всім, дякую, до середи, до, до побачення.
Гарного дня. Дякую, колеги.